Слава Україні! Всім привіт! А, ранок восьме вересня. А, вночі трохи попадало. Навіть не вночі, а, а зранку. Десь четверта ранку. Ну, ясно, Джен, Джен промок знову. У мене все добре. Намет стоїть. Все, дід Маліно. Кажу йому, що, що проблема не в погоді і не в проблема в твоїй голові, що ти не можеш нормально себе забезпечити, а я не, не твоя мама і маєш сам собі радити. Ну і так. Ну то, ну, то він радить. <laughs> А у мене все окей. Маю надію, що погода зміниться і вийде сонечко, але так затягнуто трохи хмарами. Але може на морі отак <laughs> відбувається все. А, то, то сонечко, то, то зразу затягнуло. А, змінюється погода дуже швидко. Ну, тому маю надію, що вийде сонце і підладую телефон, бо, бо взагалі заряжуся, підладую, то польське, польське, польське слово. А, заряжу телефон і ну і так, бо, бо повербанк пустий, телефон а, десь там сорок п'ять процентів. Ну, не є то проблема. <laughs> Проблеми всі тут. Отак. Бажаю всім гарного дня.